Привіт! Ми в Сербії. Це город Ужиця. А, По дорозі в Чорногорію. А, Коротенький огляд цін на пальне. А, Тут е, не варто заправлятись, воно дорожче, як в Чорногорії. М, Венгрію погуглити самі. Ось ми на заправці Ніс Петрол. Ось. Доволі все так гарненько виглядає. І хочу вам сказати, що нагадати, що сто шістдесят динарів сербських це а, один тридцять шість євро. Переводьте самі. І ось ціни на а, пальне. Євродізель з, е, один тридцять шість, один і чотири євро приблизно. Якщо маєте на увазі, що Сербія дорожче пальне. Ось дві одинакові заправочні станції. Також є туалет, кава, все як всюди, ніяких, е, ніякого ні в плюс, ні в мінус. Дороги нормальні в них. Ось це ж таке коротеньке відео, що ви мали на увазі. Що таке ціни в Сербії на пальне. А, один G-Drive, G-Drive дизель сто сімдесят, це майже буде, це майже буде один сорок три євро. А преміум, ну ось погуглити, подивитись, сто шістдесят динарів це один тридцять шість євро. Все, дивіться наш плейлист з Чорногорії.